Без болі, без права надії. Так швидко, так сильно і так мало, ой, як мало.
Здорово, привіт, це фіолетові бандити. Запрошуємо на нашому концерті посидіти. Коли стоїмо на сцені, в залі алілуя, заберем всі ніки, тобі дуля.
Антух кричить, значить, тут весна скоро. Якщо не чув про нас, то сходи до лора. Украли третій кубок, називайте нас всі хворі. Наші приколи передаються через пори.
Це крайній раз, навалюєм бас. 23-го на сцені будемо робити грязь, нажимаємо газ, ми чекаємо вас. Перевірка мікрофона, раз, раз.
Last dance, ми танцюємо на кістках. Хочеш перемоги, давай після нас. Жалко вам, сказав дід Панас, це не крайній раз, ми останній раз.
Фіолетова весна, так швидко, так сильно й мало нам, як добре, що є студвесна. У ЦКМ веде нас як у храм. Шукай фіолетовий слід, цей трек відтепер буде хіт. Шумлять гаї, шумлять гаї, НАУ відмінили, навчаємось в КАІ. Це не гра в кальмара, бо ми восьминоги. Боїмося болі, стерти ноги до крові, знайди наш фіолетовий слід. 23 квітня на студвесні.
Нас бояться, відмінили факультет. Знову повертаємось, розриваємо інтернет. ЦКМ вогні, бо команда вогнемет. Весна — це організм, фіолетовий скелет.
ФПМВ на цари ми нет. Юристам всім передаємо привіт. Збираємо речі, донесіть пакет. ФМВ, наука, давай вивчай предмет.
Фіолетова весна, так швидко, так сильно й мало нам, як добре, що є студвесна. У ЦКМ веде нас як у храм. Фіолетова весна, так швидко, так сильно й мало нам, як добре, що є студвесна. У ЦКМ веде нас як у храм. Фіолетова весна.